Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже поважаю вас, слухаю ваші проповіді, молюся разом і хочу ще раз учути, то треба жити так, як пише по Біблії, чи так, як зручно людині. <clears throat> Хочете ще раз почути, я вам ще раз і скажу. Жити по Біблії нам не вийде, бо тому що Біблія описує тих часів, котрі люди вже прожили. Ми можемо просто, почитаючи Біблію, зрозуміти, де Бог показує, що є для Бога миле, що Він благословляє, і що для Бога є не миле, то, що Він осуджує. Дуже часто ми собі приписуємо, що хоче Бог. То, що хоче Бог, можемо прочитати із Старого Завіту, з Нового Завіту, і побачимо, кого Бог благословляє, кого засуджує. Так же само можемо то пристосувати до своїх днів. Але часто ми тим переграємо і кажемо, знаєте, знайдеться один мудрий, там бабка якась, чи дідусь, чи там ще хтось, чи не священник. Бог хоче, аби ти цю хустку більше не обирала. Не думаю, що Бог так хоче. За якусь там речі, які не відносяться до, які не є конечні до спасіння. Для Бога є важно те, що є конечне до спасіння. Тому людині треба жити по-людськи. Я завжди підкреслюю, люди, будьте людьми. Як це виглядати бути людиною, я думаю, що кожен із вас знає. Остерігайся злого, твори добро. Якщо не знаєте, що є добро, що є зло, учіться. Маєте час. Якщо ви мене слухаєте, значить ви живі. А як ви живі, то маєте час учитися. Учіться. А то прийде час, про яку і година, про яку ви й не думаєте. Раз, і ви вже стоїте перед Богом. Не навчені. Отче Василю, так, як правильно молитися Помпейську дев'ятницю, молитви три розарії і вервиці чи одну? Дякую за відповідь. Помпейська дев'ятниця – це є відповідний набір певних молитов. Їх можна додати, віднімати. Це не служба Божа, це не утрення, це духовна практика. Як ваш той, хто є старший там між вами, координатор, скаже, так і буде. Тут навіть священники не мають що робити.
Це більше до тої спільноти, хто її очолює, як ви собі там практикуєте, так і робіть. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, хто такі, як релігія? Тобто там треба розділяти. Я по вірі юдей, так? Я по національності юдей. Бо у нас нема такої віри українство, нема такої віри, так? Є національність українець, але я християнин, бо я вірю в Ісуса Христа. Юдеї можуть бути як національна група, як етнічна група і як релігійна спільнота. Бо є релігія і юдаїзм. Що ісповідує юдаїзм? Віра в єдиного Бога, які очікували приходу Спасителя. Христос прийшов, його не прийняли. Хоча частина юдеїв <clears throat> на сьогоднішній день є дуже багато юдеїв, які ісповідують Христа як Месію. І в Дніпрі є спільнота євреїв-християн. Я знаю того пастиря, чи як він там називається, священника, Андрій він називається, я його знаю, особисто з ним знайомий, він був у нас в храмі на спільній молитві. Так що юдеї це є як і етнічна група, і як релігійна група, спільнота. Христос юдей, так, бо тому що він народився в Вифлеємі юдейським. Він по національності, верніше, по тому етнічній приналежності, він і єврей.